Друзі, всім привіт! В ефірі StrategyMoney Academy. Перевіряємо звук і будемо починати. <clears throat> Я впевнений, що з звуком і з картинкою все чудово. Так, поговоримо ми сьогодні з вами, що змінилось з останнього стріму. Так, з звуком все чудово. Всім привіт-привіт ще раз. Поговоримо сьогодні у нас такий не, недовгий стрімчик буде. Поговоримо, що очікувати, тому що е, найближчими часами будуть, ну не часами, а найближчими днями, тижнями буде така висока волатильність, тому поносить нас в різні сторони. Поговоримо, що очікувати в короткостроковій перспективі, ну і там в середньостроковій перспективі від тоталів і основних наших активів. Тож, почнемо. Поки напишіть, як пройшла корекція, що підібрали на корекції. Ми очікували цю корекцію, хто слідкує за нами навіть на безкоштовних стрімах, на звичайних по середам в нас можна було отримати інформацію по входам. По спотовим теж по чудово можна було спекунути, ми вже спекунули з ком'юніті в понеділок. Ми вже поговорили, що очікувати від риночку, тому сьогодні будемо вам безпосередньо доносити свої думки. Тож, <clears throat> почнемо. Почнемо з тоталу. Що у нас відбулося на тоталу? Сходили, ми снесли повністю всю нижню ліквідність, зайшли, снесли повністю імбаланс тижневий і одноднівний імбаланс, про який ми з вами на кожному стрімі обговорюємо, що це було таки основним нашим магнітом. Зараз заберу, фітільчик пройшов, повністю сніс, зайшли в об'єми. Тут підійшли до об'ємів, прямо ось там, дуже-дуже близенько. Тобто сходили, закололи три трильйони триста мільярдів. Отримали реакцію, отримали підтримку і відновились до трьох дев'яноста двох. Що зараз очікувати можна від тоталу? Від тоталу можна очікувати в середньому до нуль цілих п'ять десятих відпрацювання по Fibonacci фітіля чотирьохчасового. Тобто те, що ми можемо зараз очікувати, це така буде легенька корекція. Повернутись в рівень трьох з половиною до трьох п'ятдесяти п'яти трильйонів доларів капіталізацію. То зайти відпрацювати даний фітільочок. <clears throat> На молодшій структурі там достатньо є імбалансів, яких можна знайти і де може на капіталізацію отримати підтримку плюс об'єми, але вони такі дуже мінімальні тут. Тому ми повернутися в даний імбаланс повинні, <clears throat> імбаланс і в цей фітільочок, відпрацювати його перед продовженням росту, тому що це все реакція. Тут були великі кількості теж ліміток на купівлю вже після того, як нас несли.
Відкупили, тому пішла реакція вверх. Хто е, зміг поспекулювати з ком'юніті, я знаю, що у нас студенти спекулювали, виходили з позиції в понеділок і у вівторок частково, і вже поставили ліміточки на відкуп в нижчих діапазонах. Тому фактично ось цю локальну структурку ми відпрацювали вже. Я теж частково пофіксував свої позиції і повиставляв ліміточки нижче. Тому очікую все ж таки корекцію відпрацювання даного фітілька, ще відкат від нинішніх. Ми за сьогодні вже втратили по капіталізації, якщо ми подивимось на днівочки. Ми вже втратили сто двадцять мільярдів, тому на триста мільярдів сходити на корекцію на фоні новин, що Трамп пригрозив Китаю п'ятсот відсотками мита. Я думаю, ми можемо легенько, не, не, вже не бачу таких сильних виносів. Це був дуже чудовий винос, який повністю звільнив потяг, так, який може тепер спокійно рухатись, але потрібно добити тих, хто зміг зайти ось тут. Знову набрав лонгів і винести їх за ліквідність. За ліквідність нижче, а саме за три і шість трильйони доларів. Як і по індексу, так і по основним всім активам ми зараз пробіжимось коротко по ним всім. Тому очікую все ж таки відток ще від загальної капіталізації на е, приблизно триста мільярдів доларів на новині, що Трамп е, планує і пригрозив ввести мита через те, що Китай співпрацює з Р Ф. Так що очікуємо продовження. Сьогодні там повинна Мірана була виступати, але я ще не дивився по новинам, що там вона наговорила цікавого, але бачу, що нічого хорошого не наговорила, тому підемо на відкат на перенабор позицій. <clears throat> І завтра в нас ще новини по P M I, напевно, так. Мікромакро будемо дивитись, там прогноз плюсовий, тому буде трішечки закріплятись так долар, укріплятись економіка, тому можуть бути короткострокові погодні умови на ринку криптовалют. Тому сам частково стою зараз в шортах з короткими стопами, ну і плюс очікую нижчих діапазонів для перенабору позицій. Тому по тоталу якось так. Якось так. Очікую відпрацювання. Знову ми отримали тут підтримочку, але підтримочка повинна сформуватись трішки в нижчому діапазоні. Ми повинні відпрацювати нижчий діапазон. Хоча б на нуль п'ять по фібі фітільочок ми закрити до трьох з половиною трильйонів повинні. Звичайно, такі знизу у нас є е, досі зони інтересу, куди ми можемо скоригуватись, але ну, винос був і так Чудово деякі альти вкатались в нуль в моменті. Тому я думаю, що цього достатньо буде. Зараз достатньо це, що будемо зараз перейдемо до домінації, трішечки зрозумієте мої думки. Зараз буде відновлюватись домінація, падати капіталізація, падати ціна біткоїна і плюс падати вся альта. Але з альти буде виходити трошечки більше грошей знову, тому що в неї знову зайшли, відкупили дуже сильно тих, кого винесло, кого були вільні стебли, зайшли в лонги. Потрібно їх знову повторно винести, сформувати, для прикладу, на старшому таймфреймі якесь подвійне дно в даному діапазоні, вже від нього відпрацювати. <clears throat> Але поки що траєкторія в нас низхідна. Тому очікую я похід вниз. Йдемо до біточка. Що по біточку? По біточку очікую я безпосередньо, що я тут малювали. Ми <clears throat> очікую безпосередньо, що ми можемо повернутися знову в рівень ста тисяч доларів. Легенько. І плюс нирнути трішечки нижче, там на дев'яносто шість, на дев'яносто вісім. Звичайно, таки, що діапазон вісімдесят вісім вісімдесят шість теж є актуальним досі, так, і при якихось там сильно негативних новинах ми можемо повернутися до лінії тренду по біточку. І фактично ми зняли ось цю ліквідність, і якщо будуть якісь сильно негативні новини, то біток повернеться до лінії тренду, а можливо навіть і під лінію тренду там тимчасово так зайде. Але поки що про це говорити рано, біточок тримається більш-менш. Вже будемо дивитись в рівні ста тисяч доларів, як він буде реагувати. <clears throat> Але вверх поки що ми обговорювали, що є імбаланс, які можуть відпрацювати, але в рівні ста п'ятнадцяти тисяч там був імбаланс на молодшому таймфреймі, зараз я вам його покажу. Ми його повністю відпрацювали. сто тринадцять триста шістдесят по сто п'ятнадцять дев'ятсот вісімдесят. Ми повністю його відпрацювали, нижче цей імбаланс, який від нього вже отримали спротив. Звичайно, таки, якщо підтримочка не втримає в районі ста десяти тисяч доларів, то ми провалюємось під соточку, теж відпрацьовувати фітільочок і, можливо, ну, діапазон такий легенької корекції — це сто п'ять по сто сім п'ятсот. Можливо, знову повторний тест імбалансу однодневного, про який ми говорили, що ми повинні його затестити. Ми його снесли, але тут практично ні об'ємів не було, ні можливості не було його тут підібрати. Тому ми будемо йти повторно знову в дані діапазони для перенабору позицій. А далі вже будемо дивитись на продовження. Ну, що буде відбуватись, я вже очікую, що після фінального доконтрольного такого виносу ми вже почнемо відростати. Йдемо до домінації. Чому я очікую корекцію альти? <clears throat> Корекцію альти десь тут щось теж ми малювали. Повністю ось цей структурка, яка понесла величезні ліквідації, так, вона повністю вже відпрацьована по домінації. Ми можемо відновлюватись в рівень шістдесяти двох відсотків, але найближчі рівні це шістдесят, шістдесят, сімдесят, шістдесят відсотків, сімдесят, <laughs> практично шістдесят один відсоток. До шістдесяти одного відсотка ми можемо сімдесят. Ось щось до шістдесяти одного відсотка ми можемо з вами <clears throat> відростати по домінації повністю цю всю структурку. Ми її поглинули, отримали підтримочку на п'ятдесяти дев'яти відсотках. Тут був, якщо на молодшій структурці можна побачити імбалансик, імбалансик пронесли, сходили нижче, тому відпрацювали повністю структуру, і домінація може відновлюватись вплоть до початку фітільочка. Взагалі, ось ця вся структура, яку він залишив, вона повинна бути відпрацьована. Але тут є нюанс, тому що на чотирьохчасовочці показано фітільочок шістдесят два відсотки, так, шістдесят два практично з половиною. Якщо ми зайдемо на тиждень, то у нас фітіль до шістдесяти трьох з половиною. Ну, не знаю, чи це баг, потрібно ще буде перевірити на деяких ресурсах. Ну, старший таймфрейм, він главніший таймфрейм, тому якщо дивитись по старшому таймфрейму, ми повністю можемо відпрацьовувати тепер ось цю всю структурку, як ми з вами говорили, що отримаємо підтримочку і будемо безпосередньо поступово відновлювати, відновлюватись так, як і відбулося це в березні місяці цього року. Так, <clears throat> був залишений фітільочок, потім ми скоригувалися і відновлювалося, відновлювалося. Тому повністю відновлення до даного, даного фітільочка повинно бути по домінації. Тому будуть короткострокові такі ем, недобрі погод, погодні умови для альти ближайших пару тижнів. Так, тому переходимо до ефірчика. Що, що з ефірчиком? У ефірчика формується лінія тренду низхідна. Давайте перейдемо на менший таймфрейм. На менший таймфрейм. Ми з вами говорили на відкритому стрімі, що якщо ми скоригуємось до трьох з половиною тисяч доларів, то отримаємо реакцію на чотири тисячі двісті. В понеділочок ми теж спілкувалися з студентами, то говорили, що повернемось до чотирьох тисяч триста і вже від чотирьох тисяч триста будемо отримувати корекцію нижче. Що очікувати по ефірчику? По ефірчику можна очікувати, що ми можемо скоригувати зараз на негативних новинах в діапазон триста п'ятдесят три триста п'ятдесят, знову повернення на ф'ючерсних діапазонах, це повністю відпрацювання фітілька, і можна сходити навіть нижче по ефірки. І, звичайно, таки така корекція по ефіру потягне за собою і альту, яка працює на ефірчику. Тобто ось нижчий діапазончик, він може бути повністю відпрацьований, хоча б на половинку. Тобто три тисячі двісті, три тисячі двісті п'ятдесят ми повинні будемо зайти, тому що три з половиною ми затестили, три з половиною будуть нас тримати даний рівень, але можемо частково провалюватись і нижче. Тому ліміточки на спот можна там собі частково кидати, тому що від даної підтримочки ми знову ж таки будемо відростати під рівень чотирьох тисяч доларів локально, так, де можна буде частково поспекулювати.
<clears throat> Так, по Солані. По Солані все ж таки Соланка намагається бути над лінією тренду. Ми сходили, знесли лінію тренду, були якийсь частковий час під лінією тренду, вийшли вище, але все ж таки можемо знову повернутися. Так як це і було на альті, так, там на тому ж самому Пепе, так, ми зайшли, так, ми закріпились, ми відпрацювали верхній імбалансик. Звичайно, таки там ще на молодшому таймфреймі зверху він ще є, але відпрацювали структуру, від неї отримали спротив. І будемо повертатись під лінію тренду, отримувати підтримочку в нижчому діапазоні. А саме відпрацювання теж цього фітільочка, повернення в імбаланс і відпрацювання його в рівень ста сімдесяти доларів. Це такий початковий діапазон, а так взагалом можна повністю відпрацьовувати ось ці всі об'єми. Тут вже все в залежності, яка більш глибока корекція буде, але до ста сорока доларів Solana можна очікувати, тим паче, що ми вже затестили рівень ста п'ятдесяти шести і можемо легенько повертатись на двадцять відсотків корекції, на двадцять п'ять відсотків, і знову колоти ці рівні. Так. Я ще не заглядував навіть в чат. Всім привіт. Привіт, привіт, всім привіт. Я ще частинку буду скидати на відскоку, щоб при корекції дозатарити знизу. Чудово, чудово. Ну я вже дофіксував сьогодні, там що можна було. Ну, залишив, звичайно, такі об'єми, без об'ємів залишатись не можна. Так, поговоримо. Давайте, хотів я так, щоб швиденько ми пробіглись, щоб ми швиденько пробіглися, забігли до альти. Що чекати від альти? А, так, зверху по віфу, віфу не будемо заходити в фундаментальну альту, там нема сенсу. Давайте поговоримо про такі е, мемчики. Так, що відбулося? Відпрацювали верхній імбаланс, вниз можемо теж коригуватися. Теж по рівень нуль п'ять, по фібі, фітільки чотирьохчасові можемо відпрацьовувати. Чекаю взагалом, якщо так взагалом поговорити про, про альту, не чекаю вже таких сильних імпульсних корекцій. Ну, імпульсні вони можуть бути, але не такі сильно глибокі, з такими сильними виносами, так. Це буде десь там корекція двадцять, ой, двадцять. Деякі активи, звичайно, такі від двадцяти п'яти там і вплоть до п'ятдесяти відсотків деякі активи можуть впасти. Тому <clears throat> ті, хто поспекулював, хто вивільнив свої U S D T плюс заробив, по нашим рекомендаціям можете кидати ліміточки нижче від, від даних діапазонів. Якщо очікуєте корекцію до п'ятдесяти відсотків, то в діапазоні там від двадцяти п'яти до сорока відсотків можна розставляти масштабні ордери, набирати, перенабирати позиції, щоб вже в майбутньому вже краще заробити. <clears throat> Тому довго говорити про них не будемо.
Не буду забирати довго вашого часу. Тому по віфу очікую, що ми можемо повернутися спокійно в, в половину фітілька і від, від, на, набрати там позиції. Але як було в ніч, коли нас виносили, то дуже тяжко було набрати знизу взагалі якогось об'єму. Тобто біржа не давала. Потрібно було по сім, по вісім разів натискати, щоб набрати якийсь об'єм. То я теж я вів, підхватував по тридцять центів, попкетик там підбирали. Ну, взагалі дуже багато набрали різних активів і їх теж зафіксували. Тому дуже чудово тут по деяким активам, ну, там чистий іксик був, де по деяким було трішечки більше, по деяким менше, але спекульнуть вийшло за пару днів чудово, тепер, ну, тим паче звільнити ю ес ді ти-шечку, щоб перевиставити ліміточки нижче. Тому очікуємо відпрацювання, це теж може бути такий швиденький, швиденька корекція, так, з швидким відновленням, формуванням структури, ну і вже продовження висхідного тренду. Також я думаю, що тут достатньо буде цієї підтримочки, якщо ми в неї повернемось в рівні тридцяти центів, сорока центів по віфу, цього буде повністю достатньо. Це якраз і буде там плюс-мінус тридцять-сорок відсотків корекції. Для альти зараз в двадцять-тридцять відсотків від нинішніх падати легенько можна. Так, по Пепе, по Пепе ситуація та сама, можемо відпрацьовувати до рівнів нуль п'ять, затримуватись теж довго не будемо, альта вся однакова. Ну і плюс по флокі рівні такі самі практично, як і по Пепе, під рівень нуль сорок п'ять ми можемо провалюватись під нуль сорок. По попкету можна підбирати дешевше десяти центів, тобто на ретест можемо сходити. Так, зараз повернусь в коментарі. <clears throat> Тобто під десять центами можна його теж підбирати. Так, нема вже ймовірності оновити лої, сформовані десятого жовтня. Ну, зараз вже будуть більш ем, такі обережні, так, рітейл, тому що їх зараз винесли. Е, тому не думаю, що вони будуть повторно в комбінації з якоюсь біржею виносити ринки. Е, якщо навіть скоригуємось, то це буде така більш лояльна корекція, не буде таких сильно виносів. Ну, тут можемо, можемо звалитись, але просто фітільом і на двадцять-тридцять відсотків. Цього буде достатньо. Так, щоб залишити такий страх і фат і знову винести повністю всіх. Зараз зайшли всі знову на великих плечах, щоб швидко відбити свої втрати. Так, тому що ліквідації, кажуть, там, що там дехто пише двадцять мільярдів, хто пише сорок, мені здається, це в рази більше. Там в ікс чотири, в ікс п'ять, так, тому що весь ринок фактично тримається на фьючах, і повиносило там практично все, що тільки <laughs> можна. Так що ліквідації там більше, і потрібно довинести, але винос буде не такий сильно великий, тому що це потягне дуже великий фат на ринок і затягне цей ринок знову в довгу таку корзину на пару кварталів, і будемо знову набирати Там позиції, так, щоб відростати. А до кінця року ми повинні там частково відрости. Тому не очікую я довгих затяжних корекцій, швидкий винос додатковий на фоні новин. Можливо, азіати сьогодні на новині від Трампа може дати в стаканчик добряче, це додатково винесе цю ліквідність і вже буде повністю додаткове відновлення. Ну, але там будемо дивитись, в разі чого, все ж таки ми завжди готові відібрати купу активів в нижчих діапазонах. Мекс давав можливість зловити активи внизу по ринку. Ну, ні, ну я теж відібрав, я на Байбіті багато чого відібрав, але ну, бувало так, що а, виконалось, виконалось, а нічого не виконується, так? Так, про що ми б ще б з вами поговорили? Ми загалом все поговорили. Золото оновлює історичні максимуми постійно, так? Вийшов на чотири двісті двадцять, ну і вже від даного рівня може собі спокійно коригуватись, але є е, нюанс того, що зараз є така нестабільна ситуація в геополітиці між США та Росією, зараз там і Китаєм. Тому е, може бути так, що золото продовжить рости, так. Так, ще пару ваших питаннячок і будемо з вами закруглятись. <clears throat> З вами про все поговорили. Фактично від екосистем залежить і корекції альти, тільки це буде в пропорційному співвідношенні, так? Тому плюс-мінус орієнтуйте, що в середньому альтушечка там в, в три рази в відсотковому співвідношенні коригується більше. Тому якщо очікуємо навіть корекцію по Солані там в п'ятнадцять відсотків, альта може не так сильно вже реагувати там, да, на двадцять соланка, так, то вона може скоригуватись на тридцять-сорок відсотків, і це буде для неї нормою з заколом фітлі, відновимо швиденько, так як і відновились після ось цього такого чудового виносу, <laughs> де ми набирали купу позицій. Ну, ліквідності було мало на ринках, але була можливість відкупитися. Ті, хто тим паче не спав і хто слідкував, то там по ринку можна було відібрати. Так, бачу, питаннячок немає, тому будемо закруглятись. Бажаю вам гарного вечора. Бережіть свої депозити. Зараз риночок буде максимально волатильний. Будьте обережні, будьте завжди в інфополі, слідкуйте за новинами. Всього.